Як швидко летить час. Це тільки в мене таке відчуття, або у вас <laughs> також, бо я думала, що після останнього завантаження відео на YouTube пройшло приблизно тиждень, а вже <laughs> 10 днів пролетіло. Тому я сьогодні знімаю для вас нове відео. Всім привіт! Мене звати Юля, і я рада вас вітати на своєму каналі про в'язання. В мене є готова робота, сьогодні вам трішки про неї розповім. Також сьогодні в мене виходить в продаж майстер-клас по ось цьому джемперу. Розповім, з якої пряжі я в'язала, які в мене труднощі були при в'язанні. І я хочу вам подякувати на початку за те, що ви підтримали моє останнє відео. Дуже багато лайків. Ви писали, що ви також читаєте книги, і мені це безмежно приємно, тому що я зможу на Ютубі ділитися прочитаним, які книги замовляю, купую. І сьогодні в кінці відео я покажу вам, що з останнього я придбала і чому саме в мене така сталася неочікувана <laughs> покупка книжок. Все, розпочинаємо з в'язання, як зазвичай. Джемпер в'язала в техніці реглан погон з гарним візерунком. Ви вже могли бачити в попередньому відео, я показувала процес, що в'яжу, але сьогодні це вже готова робота, і сьогодні я випускаю в продаж майстер-клас саме по цьому джемперу. Я ще не знаю, як його назвати, тому якщо у вас є варіанти, і, можливо, я ще не встигну підписати, зробити пост з назвою, то пишіть, будь ласка, можливо, я потім зміню, якщо все ж таки якось його <laughs> назву. У мене є непереборне відчуття, що я хочу його назвати крило або <laughs> хвіст дракона. Це в мене такі бажання дуже оригінальні, можна так це назвати, тому що саме цей візерунок, коли він лежить, джемпер, саме ось такій розкладці, напоминає мені або хвіст дракона, так, або крило. І мені воно якось не звучить, так, мені рекомендували в Instagram, я в сторіс запитувала думки, як можна назвати, дати назву «Пристрасть». Але це все ж таки прив'язка до кольору. В когось це буде зелений, як в моєму попередньому варіанті, і вже якби пристрасть вона не звучить. Все ж таки я прив'язую назви до візерунка, можливо, до поєднання там смуг, як останній раз в мене була назва «Лабіринт», тому що там смуги були, такі доріжки двох кольорів. Бо колір буде різний у кожного. Хто, наприклад, придбає майстер-клас, він не буде 100% в'язати саме з червоного. А пристрасть, така назва, все ж таки, мені здається, що прив'язується саме до кольору виробу. Так, все, поїхали, з якої пряжі я в'язала. Основна ниточка – це Gazzal Baby Wool, 50 грамів 175 метрів, склад 40% меринос, 20% кашемір, поліамід, <laughs> цікаво, і 40% акрилу. Я, чесно, не звертаю уваги зараз на склад, тим паче, з якої пряжі я вже раніше в'язала, тому що я знаю, що вона класна, і мене якби склад не цікавить. Я знаю, що ниточка тепла, мені цього достатньо. Так, і друга ниточка, я візьму ось свого кошика, бо це мій останній моточок з етикеткою. Це Kid Silk від Avanti Yarn. Мені дуже неймовірно подобається колір. Я не один раз писала в Instagram, що він просто фантастичний. Хоч в мене, точніше, немає особливої любові до червоних кольорів, але останнім часом мені вони стали подобатися, тому і в'яжу. 70% Super Kid Mohair, 30% шовк, моток має вагу 25 грамів, 212 метрів. І колір під номером 77, тут вам не назвала, 816 Baby Wool. От таке поєднання. Які в мене проблеми були? Я спочатку вам вже розповідала, що не змогла вірно визначити артикул, ми вже обговорювали. У мене була ціла упаковка. А ось Avanti Yarn Kid Silk я замовила, в мене був залишок невеличкий, я замовила ще три моточки в магазині «Вязанка», і я думала, мені вистачить. Хоча по метражу я прикинула і розуміла, що недостатньо три моточки мені буде, але була <laughs> така надія, що все ж таки вистачить, і я дов'яжу спокійно з трьох моточків собі джемпер. Не тут було, я помилилася і знову дозамовила три моточки. Тобто два рази робила замовлення додаткове в магазині «Вязанка», і в мене залишився ось з шести моточків і залишок, який в мене вже був до того, цілий моточок, що вам зараз показую, і десь ще пів моточка в мене є, можна в'язати спокійно павутинку. Я вже в'язала з Kid Mohair від Avanti Yarn павутинку, і десь приблизно стільки в мене і пішло, можливо, трішки більше. Але зараз все. Я трішки хочу відпочити від червоного кольору. Тобто на павутинку мені вистачило десь приблизно два мотки. Все, що потрібно знати. Тут пішло, зараз вам назву, 109 грамів мохеру. Моток має вагу 25 грамів. Тобто так, немало. І газал я витратила 281 грам. Тобто я ось розписала. Загальна вага 390 грамів цього джемпера. В'язала на розмір 46-48.
Без перев'язів, от як почала спочатку в'язати, і зв'язала повністю без примірки. Були тільки мої параметри, були вірні розрахунки, і все повністю зв'язалось. Я приміряю лише тоді, коли в'яжу рукав, щоб визначити довжину його. Все. Тіло я також, буваю, приміряю, вже коли саме тіло в'яжу, від'єднала рукави, перейшла на в'язання тіла, тоді я можу приміряти, щоб подивитися, яка мені потрібна довжина. На цьому все. Коли я в'яжу верхню частину реглан, я жодного разу не приміряю, тільки вірні розрахунки. Тут у нас є розвороти по спинці, коли в'язала я росток, по передній частині сидить гарно, я покажу вам фотографії. В принципі, я задоволена виробом, все класно, але є одне але: мохер сипеться. В мене вдома живуть три котики, ми їх ніколи не випускаємо на подвір'я на вулицю, і в нас живе собака Арчі. І я думала, що від них багато шерсті, <laughs> але ні. А цей мохер дуже сипеться. Ну, напевно, як і звичайний мохер. Я не хочу сказати, що саме цей ось так себе показує. Ні. Просто ниточка пухнаста, і поки все обсипеться, поки я не поперу декілька разів, буде літати шерсть від мохеру. Тому що я на собі знаходила, на столі, коли протираю його вологою серветкою, особливо перед зйомкою я постійно це роблю, на серветці постійно червоні ворсинки. Ось так виходить, тому він сипеться. Але по колкості він практично не колиться, тобто гарна пряжа, все класно. Газа Бобіву вона взагалі не колиться, а ось мохер, трішки таке поколювання є, бо ми розуміємо, що тут є мохер в складі. І не так, щоб критично, чесно. Для дітей я б не в'язала з нього, тому що в мене дівчата, і вони примхливі в цьому плані, колючі речі вони носити не будуть. А от для себе я можу спокійно в'язати. Якщо пряжа колиться, я знаю, що з цим робити, потрібно просто додати більше свободи облягання, щоб плечовий виріб був не в обтяжку. І цього буде достатньо. Тобто це так трішки згладити краї колкості пряжі. Все. Так, це на 100% не допоможе, але щоб менш кололося, можна додати більше свободи облягання, щоб менше притискався джемпер до тіла. На цьому мій джемпер завершений, це є готова робота. І це, напевно, друга готова робота за січень місяць.
Так. Перша готова робота – це смугастий був светр «Лабіринт». Я вам його показувала, що в'язала для себе. Якщо що, ще покажу вам фотографію. Я зараз не знімаю відео про плани, що на місяць, що я буду в'язати. Я зараз не знімаю відео готові роботи, тому що в мене стільки думок, і дуже складно без записів потім зібрати всі речі, бо я не пам'ятаю, що я коли в'язала. Чи ввійшли вони в цей місяць, за який я хочу знімати готові роботи, чи не ввійшли. І це дуже складно, потрібно записувати. Записувати я теж постійно не можу, тому що не завжди є час це зробити, і мотивації недостатньо, щоб записувати. Але потрібно буде над цим попрацювати і все ж таки себе змушувати писати, що я зв'язала, щоб, можливо, все-таки знімати відео про готові роботи. Про плани я точно знімати не буду, тому що в мене плани я в'яжу по натхненню. Я плани знімала до 2022 року, так, тоді на місяць я знімала, зараз я цього не роблю вже практично 3 роки. Так, 3 роки. А далі в мене є одна ідея, і я не знаю, що з цим робити. Так, зараз вам зберу трішки пряжі, щоб показати, з чого я в'язала і що, щоб вам було зрозуміліше. Так. Я вже планую в'язати новий плечовий виріб, але є складнощі. Мені не подобається співвідношення пряжі кольорів, і мене це дратує, тому що коли є класне співвідношення, і воно мені сподобається на 100%, тоді я з захопленням в'яжу, мене нічого не зупиняє, все класно, все круто, але зараз я цього не відчуваю. А в'язати аби що я не хочу. Так, в останньому відео я показувала вам, що замовила ось таку ниточку від Lana Grossa Cool Wool Big Melange, 218 колір. У мене його найбільше було замовлення, 8 моточків. Моток має вагу 50 грамів, 120 метрів. А, до речі, забула вам сказати, що в'язала на спицях номер 4. Згадала, глянула. Так, тут на спиці. Спиці нам рекомендують 3,5-4. Класний колір. І, до речі, хочу принести вам вибачення, коли я знімала останнє відео, було не то, що погане освітлення, освітлення було гарне, налаштування в мене було збиті на телефоні, і тому відео було затемнене. Але перегляди гарні, <laughs> лайків багато, тому я дуже вам вдячна за терпимість, що ви його дивилися і лайкали. Так, ось такий колір класний, він ягідний називається, і я хотіла його поєднувати з чорним. Ось такі зразочки я нав'язала, декілька зразочків в одному. Ось так це виглядає. Це Lana Grossa. Тут в мене далі пішла бобінна пряжа, і ось ця ниточка бежева. Так, зараз одну секундочку.
Це Ярнарт Імперія Меріно. Колір 3307. Я не знаю, що мені хочеться. Я хотіла, говорила вам, коли показувала посилку з пряжею, що хочу поєднати ягідний колір з чорним. Ну, точніше, він йде антрацит, теж від Лана Гросса. І зараз це я зробила, і мені не дуже подобається. Як вам? Напишіть в коментарях. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Можливо, це тільки в зразку. Зараз воно так все виглядає не дуже гарно. А в плечовому виробі буде мати гарний вигляд. Я не знаю. Ось так. До речі, чорний колір я замінила на бобінний. В мене є ось така паєтка. Мікропаєтка вона називається, напевно, що так. 2-3 мм на бавовні. Метраж 800-900 метрів на 100 грамів, тобто це приблизно 800-900 метрів. І ось тут в мене ангора 70 і така сіра основа і прозора паєтка. Тобто це поєднання двох ниточок. А ось це я вже в'язала. В мене ангора 70 чорного кольору. Де ж мій ще? Так. І вже ось цією чорною паєткою. Тобто на сірому у мене прозора паєтка, а на чорному чорна паєтка йде. І я вже думала поєднати ось таким чином. Бежевий від Ярнарт з чорним і меланж додати. Але мені теж це не подобається. Зразок зв'язаний, я його попрала, але не подобається нічого. Напишіть, який варіант взагалі вам подобається. Можливо, я вас надихну і ви поєднаєте в своєму виробі. Перший варіант чи ось такий другий з бежевим. Тому поки що цей новий плечовий виріб в мене стоїть на паузі, поки мені щось не прийде інше в голову поєднання. У мене ще є ось така ниточка, але її зовсім мало, і було б класно, напевно, додати її до чорного. Це теж ангора, тільки 30 і паєтка золота. Я вже в'язала з цієї ниточки, тому маю ось такий залишок невеличкий. Було б, напевно, непогано. Але мені треба дозамовляти пряжу. Я зараз цього робити не хочу, бо на червоний так непогано <laughs> потратилася. Ось так це виглядало. Непогано, в принципі. Не знаю, можливо, зв'яжу зразок і потім вже, якщо він буде класним, я дозамовлю.
І тоді буде таке поєднання кольорів. Я в думках, тому вибачайте за такі роздуми в кадрі. Я не знаю, що мені робити. Була ідея, була налаштована рішуче, що після червоного почну в'язати саме ось таке поєднання в новому виробі, але не сталося, як гадалося. Тому так. Все, друзі, поки що на цьому все. У мене більше ніякої нової пряжі не було. У мене буде цікава співпраця. Мені вже відправили матеріал для співпраці, і, напевно, в наступному відео вам покажу, що мені прийшло. Такої співпраці в мене ще не було, але мені це потрібно. Класні там будуть такі штучки. Я вам все покажу, поки чекаю. Так, і якщо ви дійшли до цього моменту, зараз я буду показувати книги. Їх буде дуже багато. І мене ще чекає одна посилка на пошті. Я буду забирати якраз матеріал для співпраці і книги заберу. Але одне замовлення я вже забрала, воно таке <laughs> немаленьке, і буду вам показувати, що я замовила. І, можливо, ви теж встигнете зробити замовлення, тому що там є класна пропозиція саме на цьому сайті КСД. 8 книг було в посилці від КСД, тому що у них 20 січня почалася зимова знижка на книги. І заходьте, будь ласка, дивіться, якщо ви читаєте, там дуже приємні такі ціни були. І зараз вони є, але не всі книги вже є в наявності, тому що розібрали. І в перший день, коли я побачила цю знижку, практично десь пройшло півгодини, як вони зробили публікацію, на сайт було неможливо зайти, постійна помилка була, але в перший же день я <laughs> замовила дві посилки, тому що я знала, що швидко все розберуть. І потім, знаєте, замовляти, аби замовити по знижці, я не хотіла. Все ж таки хотіла, щоб в мене був вибір, і я обрала ті книги, які мені більш-менш би сподобалися. Я не могла, чесно скажу вам, не могла ні зайти, подивитися, про що книга, бо такі тут є позиції, якими я навіть до знижки не цікавилася, не відкладала їх в кошик, ні в бажанки, нікуди. Просто саме на знижці я звернула на них увагу. Тому я не могла ні почитати відгуки, ні прочитати, про що книга. Сайт постійно зависав. Потім в кошик було тяжко додати книгу, потім зробити замовлення, і це дуже довго <laughs> все проходило. Зараз сайт працює добре, я заходжу, дивлюся, перевіряю, добре працює, тому що дивлюся, які книги ще залишилися. Мені цікаво, чи взагалі <laughs> розбирали ті, що замовила я. Ну все, така відступна частина, але якщо ви читаєте, заходьте на КСД, там реально класні ціни і можна книги Агата Крісті 100 гривень зараз коштує, але я її не читаю.
Не дуже мені подобаються відгуки і не дуже мені подобається жанр детективів. У мене на полицях є детективи, я зараз їх не читаю, я більш фентезі, дарк-романи полюбляю, ось таке щось. Так, і романтичну прозу теж, таке, знаєте, для відпочинку. І що ще хотіла сказати? Тому завітайте, є по 50 гривень книги, класні знижки. Все, я розпочинаю, що замовила я, що урвала <laughs> по цій знижці. Так, цими книгами я не цікавилась. У мене дві книги від Карен Вайт «Крамниця на вулиці Роял». Це перша книга. Так, про неї я і не знала. Можете почитати, про що книга, якщо вам цікаво. Мала дуже гарну ціну, тому я замовила. І це вже, як я зрозуміла, друга частина. Цю книгу я бачила, читала про неї гарні відгуки, тобто я її замовила свідомо. Так, можете теж прочитати, про що. Напружений і сповнений сімейних таємниць, просочений атмосферою Нового Орлеана. Будинок на вулиці Британії. Це Карен Вайт у її найкращому прояві. Відгук. Гарний відгук. Так, дві книжечки буду читати, тому що хочеться чогось спокійного. Мені дуже тяжко йшов дарк-роман «Вимикач». Я його читала десь приблизно місяць, ну, нарешті завершила. Я потім в іншому відео розповім вам, що прочитано і що зараз я читаю. Сьогодні про покупки. Далі, ці книги я навіть не бачила, ніколи не читала відгуки, але замовила, тому що дуже класне оформлення, ви тільки подивіться. Це перша книга «Діти кістки й крові». Можете прочитати, про що книга. Вони запаковані, новенькі, класні, бо буває таке, я колись купувала в Якабу, по знижці вони приходили в такому стані, що ось щось уже щось трапилося. Напевно, котики заходили, вже хотіли відкрити. І вони не дуже в гарному стані приходили, такі потрьопані, можна так назвати. А тут класні книги КСД взагалі. Супер. Так, і друга частина «Діти помсти чеснот». Тут політика, ритуали, ну таке щось фентезі, про магію буде, цікаво буде почитати. Так, наступна книга, це був такий спірний момент, тому що я її відразу замовила, в мене не було часу читати, але відгуки про неї дуже погані. Практично всі, тому що не подобається переклад. «Магічний корабель», Робін Гобб, а торговці з живих кораблів. Писали дуже поганий переклад, за що платили кошти перекладачу. Ось такі були негативні коментарі. Але вчора мені стало цікаво, я просто відкрила там рандомну сторінку і почала читати, і мені сподобалося. Захоплююче, класно. Я не знаю, як там далі буде, я прочитала декілька сторінок і все, але мені дуже сподобалось. Затягує книга, тому тут ще є така закладка, буду читати, але не знаю коли.
Так, далі цю книгу я також бачила. Це Нора Робертс «Пробудження. Спадщина драконового серця». Мені взагалі подобається обкладинка. Дуже класно. Таке поєднання кольорів, <laughs> можна брати нитки цих кольорів і в'язати. Мені б сподобалось 100%. Так. Ось так виглядає книжечка. І дуже гарний колір всередині. На форзаці. Буду вивчати нові слова. Так, і останнє моє замовлення – це фентезі. Так, це теж фентезі, це фентезі, щоб ви розуміли. Так, хто читає. «Звичайні монстри». Супер обкладинка. Книга була запакована в плівку. Все гарно. Теж класний зелений колір. Він вам трішки передається невірно. Ось так це виглядає, бачите? Прикольно. Так, фентезі. Так, яскравий кінематографічний світ і його магія сподобається любителям класичного фентезі. Фентезі я люблю. І стала його любити після «Четвертого крила». Я просто була в захваті, я не думала, що взагалі буду читати такого жанру книги, але тепер мене не відірвати. Ось таке моє замовлення було, і мене ще чекає одне, там 5 книг, але вони такі спокійні. Я вам покажу. Там фентезі не буде, наскільки я зрозуміла. Ну, а там подивимося, бо я так сильно й не читала. На цьому все. Буду читати. Я не планувала, чесно, купувати нові книги, але КСД <laughs> трішки підвело мої плани і, ну що робити, якщо класні знижки. Дякую вам, що ви були зі мною. Якщо ви читали щось із цих книг, напишіть ваші відгуки в коментарях, буду вам дуже вдячна. Якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Також натискайте на дзвіночок під відео, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео. Бо мені колись писали, що не надходять вже повідомлення, коли в мене виходить нове відео. Просто натискайте на дзвіночок, тоді вам прийде сповіщення на ноутбук або на телефон, де у вас є додаток. І ви будете першими переглядати мої нові відео. Дякую вам за увагу і гарного дня!